Это мероприятие мы проводим уже не первый раз. Это мероприятие называется «Дети детям». Цель этого мероприятия – это чтобы наши дети, которые имеют полноценные семьи, помогали детям, у которых нет родительской опеки. И мы каждый раз это мероприятие несет в себе эту цель. Сегодня мы хотим помочь около 300 детям из 4 детских домов. Это детдома Краматорска, Дзержинска, Городни Черниговской области и Бердичева.
У них, конечно, на самом деле, у них катастрофично не хватает всего. Начиная от сахара, муки, заканчивая, конечно, летом и кондиционер, потому что дышать невозможно. Кровати даже нет, дети спят, ну, в плохих условиях, на самом деле, нечего таить. Но дело в том, что больше всего все дети говорили и писали, что, конечно, не хватает семьи. Вот это самая большая, знаете, больная точка, больная. Почему мы здесь и собираемся? Потому что, может быть, кто-то рассмотрит вот здесь представлены фотографии этих деток, знаете, у кого-то сердце раскроется.
Можливо, хтось побачивши дитину, він мог би її всиновити, удочерити, забрати в сім'ю. Тобто оце саме найголовніша мета цього проєкту. Виникла ідея у наших прихожан допомагати дітям із дитячих будинків десь півтора року назад. Це перша акція була поза той рік у грудні. Тоді діти писали Святому Миколаю листи, наші знайомі всі розбирали по листу, виконували бажання дитини і віддавали це в дитячий будинок. Коли така акція збиралася, люди приносили подарки для дітей, і тут, собственно, кажучи, і передавалося все.
Діти своїми радістю, своїми щирими серцями відчувають добро, відчувають любов. І ми все повинні зробити, щоб діти не страждали через помилки дорослих. Ми маємо все зробити, щоб виправити ці помилки, і щоб наші діти, незалежно від того, де вони живуть, на сході, на заході, в столиці нашої батьківщини, щоб вони відчували любов до себе, зростали в любові. І цю любов потім передавали наступним прийдешнім поколінням.
Дети умеют искренне радоваться, наверное, как никто из взрослых, этой душевной атмосфере, когда к нам приезжаешь, та любовь, которую ты им даришь, они все это чувствуют, тебе это все воздается от них еще в 100 раз больше. В Бердичеве дети – это специализированная школа, это школа для детей с физическими и умственными, то есть это необычные дети, но тем не менее ту радость, ту заботу, которую ты даришь им, она к тебе возвращается вдвойне.
Дітей, які зараз будуть випускатися в життя із дитячих будинків, які достигли Совершенноліття, повноліття. І їм буде на кошти, які тут зберуться, їм буде зібрана така названа сумка життя. Там буде все, ну, засоби першої необхідності для дітей. І, можливо, вони сюди приїдуть до нас в Київ. От ми їх приведемо до храму, проведемо до причастя, до сповіді. І, можливо, хтось із наших прихожан захоче їх чи працевлаштувати, чи, можливо, якісь є домовленість, можливо, десь підуть на подальшу учобу вчитися.